У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях ми так часто забуваємо про найголовніше – питання нашої душі.
Смотря какая обида, вообще Бог говорит, надо прощать. А там уже как душа.
Смотря как обидеть, можно и простить. Надо все продумать, и она сама уйдет.
Конечно, нет. Нужна месть. <laughs>
Сложный вопрос, не уверен, что легко. Терпение, время.
Смотря какая обида, но я злопамятная довольно.
Ну, если человек сделал что-то кому-то плохо, значит, я считаю, что он должен получить такое же наказание.
Вітаю вас! У кожного з нас є тисячі запитань, на які ми все життя шукаємо відповіді. Це програма «Час відповідей». І сьогодні ми будемо шукати відповіді на ті запитання, які хвилюють кожного із нас. Ми будемо шукати відповіді на ці запитання разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю.
Давайте поговоримо сьогодні на тему, яка хвилює багатьох людей, тему відносин між людьми. А саме, що робити, коли тебе ображають, коли тобі завдають болю, як реагувати на такі ситуації?
Ну, мабуть, треба почати з термінів. Тобто є дві речі, які треба нам уяснити. Це непрощення і обіда. Що є первичним, що є другорядним. Непрощення – це коли нам зробили щось погано, це коли нас, скажімо так, образили, коли нам щось зробили, а ми не можемо забути цю подію. Це причина всього, це непрощення. Нам зробили погано, і ми не можемо забути цю подію. Обіда – це вже відношення, які склалися через непрощення до цієї людини. Тобто непрощення – це сам факт, а обіда – це вже відношення до людини, яка нам зробила ті чи інші речі. Тому фактично непрощення – це є причина, але вже обіда – це наслідок, який руйнує саму людину. Це вже, скажімо так, хвороба. Ну, мабуть, всіх нас вчили, і ми всі знаємо саму відому молитву, молитва «Отче наш». І Біблія дуже серйозно ставиться до цього питання. Тому в цій молитві «Святий Отче наш» Біблія говорить: прости нам так, як ми прощаємо винуватцям нашим. Нам треба навчитися прощати.
Це означає, що якщо я не прощаю, я не маю права молитися молитвою «Отче наш»?
Ні, право в нас є молитися, тільки вона буде безрезультатна. Право у всіх людей є. Але відповіді не буде на цю молитву. Це молитва вже в холосту. Вона не буде почута Богом. Вірніше, Бог чує ці молитви, але відповідати на такі молитви не буде. Вони не прийняті.
Якщо я комусь не прощаю, і мені потрібно отримати прощення від Бога, я не можу його отримати.
Так. Ні.
Навіть якщо я сповідаюся, навіть якщо я покаюся.
Ні, якщо я покаявся і простив цю людину, то тоді Бог мене чує. Якщо я не простив, молитва даремна.
Це серйозне питання, тому що багато людей вони можуть в кінці свого життя думати, що всі їхні гріхи прощені, а раптом виявиться, що за ними ще тягнеться вантаж.
Якщо людина не прощає комусь, наприклад, давайте візьмемо простий приклад. Якщо жінка не прощає своєму чоловіку, то всі молитви про покаяння, вона, наприклад, там десь щось украла, можливо, вона щось сказала не так, можливо, вона зробила, і вона каялася і сповідалася в цих гріхах, то всі ці гріхи їй не прощені. Тому що закритий був канал молитви до Бога через непрощення, скажімо, своєму чоловіку. Так що це є дуже небезпечно духовно, дуже небезпечно духовно. Результат непрощення – це перший результат, це обіда. Обіда. Тобто це, скажімо, така зараза, така хвороба, яка руйнує саму людину. Через непрощення людина буде зруйнована обідою. Діло в тому, що обіда, як правило, руйнує ту людину, яка обіжається, а не ту, на кого обіжаються. Обіда, якщо взяти умовно, прив'язати до ноги, скажімо, гирю кілограм 20 і тягати за собою, то це приблизно буде, удобно буде ходити. От якби прив'язати тобі, скажімо, до одної ноги на ланцюгу таку, на кайданах гирю кілограм 20 і сказати, от, в маршрутку зайти, сісти в машину, сходити в душову, сходити в церкву, в їдальню, сходити в інститут. Удобно було б ходити з цією гирею і тягати її. Точно так само для душі і для духа обіда і непрощення – це як ця гиря, яку ми тягаємо за собою, настільки вона руйнує. Саме цікаво, що та людина, на яку ми обіжаємося, так, вона може про це не знати. Вона собі буде жити, здравствувати, ніяких питань в неї немає. А ми вже фактично зруйнували себе, перспективу свою, відношення з людьми, все зруйнували. Є стара притча, що я вип'ю яд на зло комусь. Друга проблема, так, це те, що людині закривається духовний канал до Бога. Тобто вона руйнує дух свій. Вона руйнує дух свій. І фактично вона руйнує свій духовний світ. Вона руйнує відношення з Богом. Вона руйнує все святе. Вона руйнує перспективи на небеса. От. І третє, людина руйнує відношення з другими людьми. Тобто вона руйнує себе, руйнує відношення з Богом і руйнує відношення з другими людьми.
Ну, якщо це настільки небезпечно, то чому люди вони носяться зі своїми образами, зі своїм непрощенням і не хочуть із цим розстатися?
Діло в тому, що нам подобається, це так, скажімо так, по-російськи самосожаління.
О, мене обідали, мені зробили щось боляче, який ж я нещасний, пожалійте мене. Фактично, це спосіб привернути увагу до проблеми. Це те саме, наприклад, якби уколоти нам голкою, і я від цього результату закричав, то це є реакція. Але якщо я буду постійно кричати, що це буде? Що тоді зі мною будуть? Ну, визвуть швидку допомогу, правда, і заберуть в одне місце. Точно так само це реакція, біль душевна, це нормально. Но коли ця біль постійно, це ненормально.
Хочу нагадати, що під час нашої програми працює безкоштовна гаряча телефонна лінія. Ви можете зателефонувати і залишити свої молитовні потреби або свої запитання, і ми будемо раді послужити вам. Давайте з практичної сторони про це поговоримо. Якщо я хочу позбутися образи, що мені для цього потрібно зробити?
Якщо я хочу образу змінити, мені треба вернутися до першого джерела. Перше джерело – це непрощення. Це слово і дає відповідь на питання. Непрощення треба зробити що? Слово «не» прибрати і зробити що? Прощення. Тобто треба простити. І все. Але якщо вже є обіда, то треба вже каятися за обіду. Тобто, розумієте різницю? Непрощення прощається, а обіда вже треба каятися. Що таке обіда? Це коли ми вже крутимо мультики в голові. І ми і за сусідку, чи там за тещу, і за себе, і за чоловіка, за жінку. Ми всі сваримося різними голосами. За це вже треба каятися. Саме просто простити. Простити, як правило, треба вголос. Не в серці, а треба вголос. І дуже добре, якщо ми скажемо це самій людині. Тобто треба покаятися або простити перед Богом, простити перед собою і простити перед тою людиною. Наскільки це можливо?
Ну, дуже часто це зовсім неможливо. Це надзвичайно важко. Якщо мене образили, я маю робити крок зі свого боку перший. Хай людина, яка мене образила, хай вона приходить і вибачається спочатку.
Добре, добре. Давайте візьмемо другий варіант. Вас укусила собака. То вам треба що, мабуть, обіжатися на собаку і сказати, хай собака рішає це питання, що в мене рана. Хай це її проблема, я не буду зав'язувати рану. А собаки, ну, як ви дождетеся собаку, щоб вона прийшла і вас повибачалася з вами, зализала вам рани, прив'язала їх. Це реально це чи ні? Мабуть, нам все рівно, що там собака думає, да? Давайте йти до лікаря і давайте спасати свою ногу. Так? Точно так само в цій ситуації. Питання не в людині, питання в тому, що нам занесли інфекцію, духовну інфекцію. Називається вона непрощення і обіда. Нам треба рятувати себе. Да яка мені різниця, хто мене обідив? Другий варіант. Ви йдете і стукнетеся головою об стовп. Зробили рану. І сказати, я поки стовп не вибачиться в мене, я лікуватися не буду. Розумно це буде? Точно так само і людина. Вона вам зробила обіду, вона собі забралася і пішла.
А вам треба лікуватися від цього духовно. Тому попросити пробачення. Якщо неможливо перед цією людиною, щоб вона вас простити її, прийдіть до священника і скажіть, в мене обіда на того, на того, на того. Я хочу простити ту, ту, ту людину. І перед Богом, перед священником сказати, я прощаю вголос мою маму, мого чоловіка чи мого брата. І Бог звільнить вас. Ви побачите, раптом ці кайдани спадуть, і ви станете повністю вільними, здоровими, будете жити нормальним життям.
Ну, часто так буває, людина приймає рішення простити або забути, а воно не забувається. Емоції, вони продовжують говорити те ж саме.
Спочатку повинно бути рішення.
Тоді емоції слідують за рішенням.
Я пам'ятаю одну бесіду з одною людиною. Ми говорили, в неї обіди на чоловіка були, в неї обіди були на маму, в неї на всіх були обіди. І раптом я зрозумів, вона не простила когось в дитинстві. Коли ми стали говорити, це був її батько. І я говорю, прости свого батька. Вона говорить, не можу. Я говорю, давай так, я не можу, говорить, я не можу забути цього. Я говорю, давай так, ти скажеш вголос переді мною в молитві, Боже, я прощаю мого батька. І от я говорю так, Боже, вона говорить, Боже, я, П, і далі мовчить. Повірте мені, цілу годину оце прощаю, скільки це букв буде? П, Р, О, Щ, А, Ю, 6 букв. Так? 6 букв ми говорили годину. Годину. Пр, про, прощ. І зупиняється. І коли вона сказала один раз «прощаю», вона аж впала на крісло, сіла. І раптом з тих пір стала повністю вільна зразу. Тобто достатньо, багато не треба. Повірте мені, якщо людина вголос, при свідках, в молитві сказала слово «прощаю», вона буде вільна. 100% даю гарантію.
У вас особисто це вже випрацювалося в стиль життя?
Звичайно, звичайно. І можна по-другому запитати, а чи такі були моменти, що я не прощав? Звичайно. Звичайно. І були такі...
І легко було прощати хіба?
Ні, дуже важко. Я перший раз попросив дружині на 5-му році життя нашого сімейного. Жінка, вона должна покорятися чоловіку, так мене вчили. Десь на 5-й рік життя я попросив перший раз пробачення в житті. Я готувався тиждень приблизно. Я його так, відпрацьовував, як я скажу, а це дуже просто. Я думав, що вона скаже? А якщо вона скаже так, а якщо скаже так, а якщо буде так, а як буде так? Я прийшов, сказав, я вибачаюсь. Вона сказала, добре, спасибо. Все, раптом все зникло. Секунда і все зникло. І зараз я не готовлюсь. Якщо я бачу, відчуваю чуть-чуть щось не так, я говорю, я вибачаюсь, і все.
Я хотів би попросити нас сьогодні всіх, давайте звільнятися від непрощення, бо непрощення за собою тягне більш страшні речі. Це можуть бути навіть якісь психічні розлади, це може бути навіть і думки про самогубство, це може бути знищення здоров'я. Але все починається з непрощення. Хочу вам сказати один простий принцип. Бог благословляє, Бог любить тих, хто просить пробачення першим. Завжди спішіть попросити вибачення першим. І тоді такі серйозні конфлікти потухнуть. Тоді життя знову всім налагодиться. Все стане на свої місця. Чому? Тому що Бог простив нас першим. Свята молитва Отче наш говорить: прости нас так, як ми прощаємо винуватцям нашим. Ми прощаємо, Бог нам прощає. Ми не прощаємо, Бог нам не прощає. Я хочу помолитися за всіх, хто хочуть зараз простити своїх обідчиків і бути вільними. Небесний Отець, я молюся сьогодні в ім'я Ісуса Христа за всіх, хто переживає від непрощення і обід. Дай сили їм простити. Дай сили звільнитися від цього тягарю. Дай сили, Господь, звільнитися від всіх цих наслідків непрощення. І саме головне, щоб вони були прощеними. Я молюсь в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Прощайте, і Бог простить вас. Будьте благословенні.
Це була програма «Час відповідей». Дивіться нас на наступному тижні у цей же самий час. І пам'ятайте, будь-який знак запитання у вашому житті може перетворитися на знак оклику. На все добре, нехай вам щастить.